Так, чортківський блок-пост. Чи є воєнкомат, чи нема, зараз будемо бачити. Наразі доїжджаємо, наближаємося. Зараз там контроль туди-сюди. Якщо зупинять, будемо спілкуватися далі. Зупинили. Чекаємо.
Добрий день.
Добре.
Що везете?
Передача. Ну, закордонні там, ну, на, на З С У.
Кажете, маєте якусь зброю, ще щось маєте, ножі якісь?
Ні, ні, я поздавав, вдома лишив. Немає.
Що маєте там?
Передачі за кордоном з Іспанії.
Ні, ні, вдома що лишили, пішли.
Зброю, наркотики все вдома тримаю, з собою не можу.
А, понял. Не вже покажете.
Заглушу?
А?
Заглушити?
Я хочу. Це ваше я не
А поїдемо. Та не З С У, там декуди харчі, а декуди додому комусь там таке.
Ви від кого?
Це з Іспанії, це від себе.
Самі?
Так. Все.
Я показати документи.
Документи?
Ну.
Ну, документи ніби грають, там претензій немає, документи, воно все грає. Вас що цікавить? Що вас цікавить тут?
Що нема, тут поліцейський.
Я знаю, там просто має бути три по тридцять п'ять, якась там точніша причина. Так є документи, нема проблем. Що би?
тридцять п'ята причина, ви де зараз знаходитеся?
В Україні? В Чорткові?
Ні, я не маю на увазі е, місце, місто. Це зараз блокпост.
Це блокпост, так, але для...
Так, на блокпосту можу зупиняти машину. Треба причина.
Можуть. Перевірка особистих там, наприклад, багажного відділення, правильно? Як тебе звати?
Вас. В законі про дорожній рух написано про толерантність. Знаєте, що таке закон про Мене звати капрал поліції Белема Сергій.
Добре, як вас звати? Капа?
Капрал.
Капрал.
Молодший сержант.
Молодший сержант. Е, де, не хочеш так, щоб нахамити чи щось, бо я, ну, я не любитель того всього хамства.
Ви вже це почали робити.
Що-що?
Ви вже це почали робити.
Я... Ні, не вже. Ну що ти розказуєш, що я там, якщо на ти, то я вже почав хамити. Я просто як людина до людини, не, не як там хам.
Ні, покажіть, куди ви ховаєтеся?
А, ну давайте, що ви планшет будете пробивали чи ні?
Ну, Ігорович.
Чекай, бо рука трясеться.
Можете трошки. Ага. Відсвічую. Ви, ви. Ще техпаспорт з тої сторони. Знаєте, що маєте мати?
Що?
От така.
Ні.
Немає.
Е, його не має бути. Я, я маю рішення суду, що воно... Був один інспектор Хмельницького, який відмінив це рішення суду, він просто в суді не знав, що сказати. Я маю рішення, я просто не хочу шукати, але якщо особовий транспортний засіб без отримання мети, ну, типу, доходів, без мети отримання доходів, то використовується без О Т К.
Ведеться, ведеться відеоспостереження згідно статті сорокової.
Ех, можна вас попросити вимкнути телефон, ви зараз знаходитесь на блокпосту.
Е, я маю повне право.
Блокпост не можна знімати.
Дивіться ще раз. Де, пункт вісімнадцять три.
Добре, зачекайте, кажіть. Добре, почекайте.
Прийде, представтеся, будь ласка.
Чекайте, я представився, ви ж мене питали.
вісімнадцять три посвідчення службове.
Зараз подзвоню.
То я тоді вже буду, якщо ви так, то я теж так буду працювати. Я маю повне право знімати.
На блокпосту?
Заборонено. Так. Заборонено знімати переміщення Збройних сил України, військової техніки, розташування бойових позицій.
На блокпосту.
Оце заборонено. А це що робиться тут? Балема Сергій Олександрович, поліцейський П П Тернопільської області, власник посвідчення дозволено табельної зброї. І з другої сторони, а дійсне до двадцять шостого року. Ж...
З другої сторони нічого немає.
Оберніть, будь ласка, з другої сторони, покажіть.
Та ж немає нічого.
З іншої сторони покажіть посвідчення своє.
Там немає нічого, не кажу.
Там мусить бути щось написано, службове посвідчення.
Так що навіть не знаєте, і ви хочете мене щось перевіряти?
Я зобов'язаний.
Без питань, то я вас прошу. Ви зобов'язані мене перевірити в житті?
Так. При зверненні вісімнадцять три закон про поліцію до повного ознайомлення.
Що таке вісімнадцять три?
Це закон про національну поліцію.
вісімнадцять три це закон про національну поліцію.
А ви не знаєте, стаття, стаття.
Ні, я вас питаю, я... Я...
Ви дивіться, ви мене зараз як на екзамені потаскаєте, чи як? Я вам говорю.
Ні, та ви щось... Ні.
Я хочу глянути ваше службове посвідчення, чи воно службове.
Почекайте. Давайте якийсь діалог.
Це дозвіл до, ну, додаток до жетона і дозвіл на зброю. Це є додаток.
Давайте якийсь діалог.
А службове посвідчення от. Немає. І жетон у вас. Гарно. О, етикетка у вас взагалі. Де ви цього іноземця взяли?
Чекайте. А що ви? Кого ви хочете теж такого?
Я не знаю, це адміністрі порушення, ні?
Та ладно.
Добре.
Це ваше особисте, я туди не залажу.
Е, слухаю.
Що таке вісімнадцять три, розкажіть, будь ласка. Ви мені поясніть нормально.
Це поліцейський при зверненні громадян до громадян зобов'язаний представитися, та, а також на вимогу громадян надати своє службове, пред'явити своє службове посвідчення.
Ну, добре, що? вісімнадцять це що? То вісімнадцять це що?
вісімнадцять, стаття вісімнадцять Закону України про національну поліцію.
А три.
Пункт три.
То так і кажіть, для чого ви щось хочете тут мені доказати по пунктам?
Пункт три. Я думаю, мені не потрібно, ви знаєте, про що я говорю, нащо мені ще раз вам дояснювати.
Я знаю, але ви просто деколи можете не орієнтуватись в тому, що ви говорите самі.
Я знаю, ви повинні працювати згідно статті дев'ятнадцятої Конституції України, а що саме в нормах правового законодавства.
Угу.
Якщо працюємо по закону. Причина зупинки у вас яка була?
То покажіть, покажіть мені, будь ласка, що там по Т К. Мені самому цікаво, у вас вон так.
О Т К не підлягає. У мене є рішення суду, що цей транспорт...
Покажіть. Можете мені показати? Мені самому цікаво, знаєте, це цікаве питання.
Ви знаєте що, ви не перші, ви не перші, кому це цікаво, але чомусь ви по практиці не вивчаєте цих інтересів.
Так, так, так.
О, саме верхнє ще й попалося. Саме верхнє. Це є за вісімнадцятий рік, але я ще маю за минулий рік. Таке ж саме, бо інспектор був відмінив раз. І в суді йому було нічого сказати. Суддя.
Дасте в руки чи будете тримати?
Ви можете собі сфотографувати, прочитати вдома.
А, в руки не дасте.
Якщо віддасте, то будь ласка.
А я що буду їсти?
Ну, дивіться, у мене все на камеру зафіксовано.
Ну, дивіться, фіксуйте, бо не дай Бог я буду його їсти.
Та во, постанова отут.
Не спішіть.
Так.
Без мети отримання доходів, якщо він комерційний. Не використовується в комерційних цілях.
Так, добре. Е, покажіть мені то рішення.
Ну, це от, це з одної це я просто розірвав їх.
А ну чекайте ще. Чекайте, чекайте.
Інспектор, тут нема що чекати. Ви, ну, якщо ви впевнені, що я маю мати це О Т К, ви просто виносите постанову, що в мене його немає, і зустрінемось в суді, та й все.
Дивіться, якщо я би до кожної людини, якій би виписував штраф, ходив би в суд.
Ну, ви мене зупинили перевірити, чи я щось забороненого не маю. Зараз ви мене по документах трясете, чи в мене все грає.
Чекайте, ну а як я маю виконувати свої службові обов'язки? Ви маєте їздити.
Ну, є, відповідно, тридцять п'ята стаття, десять пунктів.
Стоп! Та послухайте мене.
Хоч один назвіть, по який ви мене зупинили.
Органи місцевого самоврядування, місцевої влади.
Ну, це не є Конституція України і це не є закон.
Та ладно, це ж пункт.
Це вони собі... Я вам розкажу, ладно, не ладно, але це ж не можна так просто так зупиняти.
Дивіться, ніхто ж не знав, що у нас буде війна.
Ні, я не є в зоні бойових дій, не знаходжуся.
Зараз буде їхати.
Я як їжджу на передові, як їжджу на передові, мене зупиняють, я готовий відкрити хлопцям цей паспорт показав, будьте здорові.
Ну ви мене, ви навіть мене не хочете слухати. Все, ви мене не хочете слухати, я вас теж слухати не буду. Добре?
Давайте без монологів, давайте.
Діалогу нема.
Так.
Я вам щось хочу пояснити, ви собі три копійки зверху. Діалогу не буде. Ви ж мене почули, правильно.
Три копійки.
Не вмієте ви слухати?
Добре.
А ну покажіть ваше свідоцтво.
Про що?
Про реєстрацію на транспортний засіб.
Я ж вам показував вже.
Ну ще раз покажіть.
Я вже заховав, просто мені важко його діставати. Все, що тут є, все згідно з свідоцтвом про реєстрацію.
Ну, я хочу впевнитися, ви не хочете мені показувати.
З оригіналом. Та як не хочу, я ж вам показував.
Я поняв, про що тут йде.
Ви можете собі сфотографувати для, для власних потреб.
Та чого, ні, мені не треба. Ви самі це хоч читали, ви розбираєте, що тут пише?
Це будете мали на... Та це не тільки читав, я знаю все, що там пише, кожну букву знаю, кожне слово читав.
Прям кожне слово.
Я... Практика вже показує, що потрібно вчитися.
Ну трошки вас підводить ваше знання, якщо чесно.
Та, це... Що я, що я буду проти вашої думки спорити?
Що кажете?
Мої знання мене підводять, ну нічого.
Ну.
Головне, щоб ваші були на, на місці, як то кажуть.
Ну, я вас прошу, я з вами нормально спілкуюся, я ж вам не кажу, що ви там такі-такі.
Але ввічливо мене нахуй посилаєте, так?
Я? Да. Де?
Грубо говоря.
Коли? І що я вам такого сказав? Що ви, ви обідались?
Ну, що мої знання відстають трошки. Ну добре, ми це, це все люди будуть дивитися, ну ви трошки може.
Ні, а чо? Так, так я, я теж ж не можу знати кожного.
Народ подивиться, оцінить ситуацію і все буде добре.
Як собі забажаєте?
Для чого я маю щось там розказувати, доказувати? Я вон по шістдесят третій можу взагалі нічого не говорити.
Я... Добре, покажіть то рішення. Там добре я виходжу?
Що?
Добре?
Що добре?
Знімаю так.
Так, все знімаю, не переживайте. Ну, потім, якщо захочете ще й подивитися, ще як захочете, ще в Ютубі собі глянете.
Що кажете? Я не чую вас.
В Ютубі ще собі оглянете, чи, чи зйомка добре проходить.
А, добре.
Чи якість, чи порушення, чи є, чи нема.
Угу. Це понятно. Е... Добре.
Добре?
Добре.
Можна їхати.
Так.
Гарного дня.
Добре. Це ви... Який це суд?
Тернопільський.
Наш там біля Котляревського.
Котляревського біля вас, так.
Тримайте, бачите, вам віддаю, а ви так переживаєте.
Я вам, от, все зафіксоване. Гарного дня, міцного здоров'я.
І вам.
Будьте здорові, щасливо.
Не забудьте виключити.
Я обов'язково виключу. От, народ, де такого сміття, бляха, доля носить по, по світі?